Valve, що цікаво, на своєму сайті це оновлення назвали Retakes і сфокусували свою увагу на поверненні в гру режиму, який був в Counter-Strike GO. Тоді ми встигли трошки побавитися в ретейки, але з появою CS2 цей режим взагалі зник, ну і от нарешті нам його повертають. Щоб пограти в новий режим, натискаємо кнопку "Грати", і ось тут у нас там, де пошук гри, у нас з'явився новий режим, який називається "Перехоплення". На початку кожного раунду ви обираєте, типу, з яким набором зброї ви будете бігати. Кожен раунд починається з того, що встановлюється вибухівка, захисту повідомляється, на якому пленті вона знаходиться. І ви в даному випадку 4 в 3 починаєте retake. Починаємо рухатися в сайті, бачу. Double door. Сідаю дефати. І встигаю. Оп, раунд виграно. Nice. Знищено. Все. І на восьми раундах катела закінчується. Коли немає часу на повноцінну катку, зайти пограти щось більш-менш competitive, я думаю, цікаво.